Кожен виробник мобільних телефонів мріє випустити ідеальний з усіх точок зору смартфон. І не просто мріє, а постійно намагається це зробити. Проте в кожного користувача свої смаки, свій набір потреб і різні фінансові можливості. Тому правильніше було би говорити не про ідеальний смартфон, а про ідеальну лінійку, якою за логікою речей має бути топова лінійка виробника. І сьогодні ми хочемо познайомити вас з такою топовою актуальною лінійкою компанії Nokia. Ще з минулої осені ми вам активно розповідали про те, що фінський виробник перевів свої нові смартфони на свіжу операційну систему Windows сім. І започаткувала цей перехід лінійка мобільних телефонів з назвою Lumia. На даний момент у неї входить чотири апарати з доволі простими назвами: шістсот десять, сімсот десять, вісімсот і дев'ятсот. Логіка нумерації доволі проста. Чим вища цифра, тим крутіший смартфон. Відповідно, шістсот десятий найпростіший, а дев'ятисотий най-най. У той же час ця четвірка умовно поділяється і на два принципово різних класи. шістсот десята і сімсот десята бюджетники, а вісімсот і дев'ятсот по суті еліта. Крутіші і функціональніші мобілки. Вони то нас, як то кажуть, сьогодні і цікавлять. Восьмисотка – один з родоначальників класу Windows фонів Nokia. Давайте розглянемо цей телефон уважніше. Моноблок майже повністю покритий сенсорним екраном. Робили його з попереднього флагмана ен дев'ять, тому він має схожі з ним технічні характеристики. Процесор на тисячу чотириста мегагерц, пів гігабайта оперативної пам'яті і шістнадцять гіг пам'яті бортової. Такий же і дисплей дещо вигнутої форми з технологією покращення зображення Clear Black і покритий захисним склом Gorilla Glass. Традиційні сенсорні кнопки керування віндових телефонів відібрали трохи простору дисплея, але три і сім дюймів це теж, погодьтесь, немало. Перевертаємо. Зверніть увагу на восьмимегапіксельну камеру з Карл Цайсівським об'єктивом і беремо загальніше на корпус із цільного полікарбонату. Це не просто данина моди, він за рахунок цієї цільності стає особливо міцним, а для мобілки подібну властивість можемо вважати справжньою чеснотою. А тепер давайте піднімемось на щабель вище. Nokia Lumia дев'ятсот. Буквально кілька хвилин, потримавши цей смартфон в руках, ти одразу розумієш, на що і за що ти платиш більше. Різницю між цими телефонами видно уже навіть зовні. Дев'ятисотка більша має екран з ширшою діагоналлю. Він тут чотири і три дюйми, тому власник цього смартфону не факт, що захоче купувати собі ще й планшет. Дисплей майже з усіма тими ж технологіями і такого ж типу, але його зробили без вигнутості, ідеально рівним. А більший екран і сильніша батарея. Вона тут на тисячу вісімсот тридцять мікроампер за годину. Це не тільки компенсовує габарити, але й робить цей смартфон значно живучішим, а підзаряджання, відповідно, дещо рідшими. Характерна візуальна особливість – фронтальна камера. Вона корисна буде не лише для відеодзвінків, у тому ж таки скайпі. Нею зручно фотографувати себе коханого, це коли треба терміново піктограмку кудись на форум.
Угорі роз'єм мікро ю ес бі зробили відкритим, без заглушки, як у вісімсотому. Не скажемо, що так зручніше, просто кому як подобається. Телефон навіть візуально видається дорожчим, статуснішим і елітнішим у порівнянні зі своїми попередниками. Не знаю, чи видно вам буде з екрану, але покриття корпусу тут приємніше на дотик і однозначно практичніше. Одним словом, флагман. Об'єднує ці два телефони не тільки ім'я виробника, а й згадувана нами операційна система Windows сім. Ми давно не приховуємо наше нею захоплення і чесно вважаємо, що для масового попиту нічого кращого і не придумаєш. Стрічкове меню, прозване виробником Метро, і програми, збірні тематичні хаби чи окремі потрібні під рукою посилання, організовані стрункими блоками, доволі вдала система навігації. Тож не даремно, що Microsoft перенесе її і на чергову версію комп'ютерної операційної системи Windows вісім. Така зовнішня аскетичність підкріплюється і легкістю системи в роботі. Мобільна вінда реально літає на усіх телефонах. І раз вона літає на шістсот десятому, то про дев'ятисотий годі і згадувати. При цьому ми не можемо сказати, що ця простота утворилася за рахунок функціональності. Тут хардкорні гіки, звичайно ж, зараз зможуть запротестувати, звинувативши систему у відсутності якихось специфічних тонких налаштувань. Але скільки нас гіків на душу населення? Тим більше ми говоримо про телефони, орієнтовані на широкі маси, які в переважній більшості не цікавляться можливостями вручну прописати ай пі чи повноцінного монтажу відео у High Definition форматі. Пересічного користувача цікавить розумно організована навігація, яка є. Швидкісний інтернет, він також є. Хороша камера присутня. Хочете робити фото і моментально публікувати його десь на власній сторінці в соціальних мережах? Та запросто. Багато ж інших корисностей і потрібностей можна залюбки завантажити з інтернету. Microsoft завжди умів працювати з розробниками, тому вміст фірмового магазину, маркетплейсу, наростає рекордними цифрами, а загальна цифра додатків тут уже шестизначна. Загалом же, і ми твердо в цьому переконані, що новий мобільний Windows за рахунок оцієї ось рухомої стрічки якнайкраще підходить для тих, у кого вільна лише одна рука. Ведемо ми автомобіль чи їмо морозиво. М? Да, привіт. А на роботі? Їм морозиво. А, вірніше, працюю. М, Ой, не знаю. Думаю, скоро. Зараз закінчуємо тест і додому.